Я впав п'ятдесят футів, намагаючись звільнити підйом до ель -капітана за день. Ось чому я повернувся. Танцюйте з гравітацією, досвід, невдачі та переоцінка цінностей у світі екстремальної альпінізми. Екстремальна альпінізація – це не лише завоювання вершин, це глибокий, часто болючий, але незмінно трансформуючий танець з силою, з собою та з власними уявленнями про можливі. Нещодавно я зцікавився історією альпініста, який вирішив перемогти капітана Ель за двадцять чотири години, який зіткнувся з падінням, травмами і, зрештою, тріумфом. Ця історія, як і багато інших у світі екстремальних видів спорту, змусила мене задуматися про природу ризику, про ціну успіху та про те, як наші пріоритети змінюються, коли в нашому житті з'являються нові обов'язки та цінності. Я сам провів багато років, підштовхуючи себе до меж можливих, прагнучи до досконалості в дисциплінах, де ціна помилок вимірюється не лише розчаруванням, а потенційною трагедією. І хоча моя область активності відрізняється від підйому на гранітні стіни Йосеміті, принципи, що лежать в основі прагнення до надзвичайних досягнень, є універсальними. Це невтомна робота над собою, постійне подолання страху, готовність до невдач та здатність вчитися на власних помилках. Історія альпініста, який впав на п'ятдесят футів, є яскравим прикладом того, як легко переоцінити свої сили та недооцінювати ризики. Він сам зізнається, що, озираючись назад, він побачив усі червоні прапори, які призвели до цього моменту. Це дуже важливий момент, який часто не помічається. Ми схильні ідеалізувати успіх, забуваючи, скільки зусиль, підготовки та, що найголовніше, свідомого управління ризиками стоїть за кожною вершиною. Іноді, як у випадку з цим альпіністом, гордість і бажання досягти мети можуть затьмарити здоровий глузд і призвести до необдуманих дій. Мене особливо зачепило його роздуми про те, як змінилося його ставлення до ризику після цієї осені. Він зрозумів, що не завжди потрібно ризикувати, щоб досягти мети, щоб існували інші способи кинути собі виклик. Це глибокий і важливий висновок, який стосується не тільки альпіністів, але й кожного, хто прагне до високих досягнень у будь-якій галузі діяльності. Ми часто переконані, що ризик є невід'ємною частиною успіху, що без цього неможливо досягти видатних результатів. Але це не завжди так. Іноді, щоб досягти справжнього успіху, потрібно навчитися керувати ризиками, а не сліпо кинутись у басейн. Історія альпініста також поставила для мене питання про те, як змінюються наші пріоритети, коли в нашому житті з'являються нові обов'язки та цінності. Коли ви молоді та сповнені енергії, ви готові ризикувати все, щоб досягти своєї мрії.
Але коли у вас є сім'я, ваші пріоритети змінюються. Ви починаєте думати про те, як ваші дії вплинуть на ваших близьких, і ви починаєте бути більш обережними щодо ризику. Це природно і правильно. Ми не повинні забувати, що наша родина – це найцінніша річ, яку ми маємо. У контексті мого власного досвіду я можу сказати, що це переоцінка цінностей – одна з найскладніших, але також найкорисніших етапів у житті кожної людини, яка прагне до високих досягнень. Коли ви починаєте думати про те, як ваші дії вплинуть на ваших близьких, ви починаєте більш свідомо ставитися до своїх цілей і починаєте шукати шляхи досягнення успіху, не піддаючи себе та своїх близьких до невиправданого ризику. На закінчення, історія альпініста, який завоював капітана Ель, це не просто історія про спортивні досягнення, це глибоке відображення природи ризику, про ціну успіху та про те, як змінюються наші пріоритети в житті. Це нагадування про те, що справжній успіх – це не лише досягнення мети, але й здатність контролювати ризики, підтримувати здоровий глузд і цінувати те, що насправді важливо. Я впевнений, що багато людей, які переглядають документальний фільм про цього альпініста, зможуть вивчити у нього цінні уроки, які допоможуть їм у власному житті. Уроки, що важливо не боятися невдач, що вам потрібно вміти витягти уроки з власних помилок і що справжній успіх – це не лише досягнення мети, але й здатність оцінити те, що насправді важливо. І, як сказав альпініст, мені не потрібно було боятися цієї зміни. Це, мабуть, найважливіший урок, який ми можемо витримати від цієї історії. Не потрібно боятися змін, вам потрібно вміти адаптуватися до нових умов та знаходити нові способи досягнення успіху. І, найголовніше, ми повинні пам'ятати, що наша родина – це найцінніша річ, яку ми маємо. Особистий досвід та думки. У своїй власній сфері діяльності я часто стикаюся з необхідністю приймати рішення, від яких залежить не лише мій успіх, але й безпека інших людей. Наприклад, у розробці складних систем, де найменша помилка може призвести до катастрофічних наслідків, я завжди намагаюся врахувати всі можливі ризики та вжити заходів, щоб мінімізувати їх. Іноді це вимагає відмови від деяких цікавих, але ризикованих рішень, але я думаю, що це виправдано. Я також помітив, що з віком я став більш толерантним до невдач. Коли я був молодим, я дуже хвилювався за кожну помилку, але тепер я розумію, що невдачі є невід'ємною частиною процесу навчання. Іноді, щоб досягти успіху, вам просто потрібно навчитися не боятися помилятися. І, звичайно, я усвідомлюю, що з появою моєї родини в моєму житті мої пріоритети змінилися. Я став більш обережним у прийнятті рішень, які можуть вплинути на безпеку моїх близьких. І я думаю, що це правильно.
Моя родина – це найцінніша річ, яку я маю, і я повинен робити все можливе, щоб захистити це. На закінчення я хочу сказати, що історія альпініста, який завоював капітан Ель, Ель, Капітан, це не просто надихаюча історія про досягнення спорту, це глибоке відображення природи ризику, про ціну успіху та про те, як змінюються наші пріоритети в житті. Це нагадування про те, що справжній успіх – це не лише досягнення мети, але й здатність контролювати ризики, підтримувати здоровий глузд і цінувати те, що насправді важливо. І, як сказав альпініст, мені не потрібно було боятися цієї зміни.